Всім доброго ранку, я тут. Хоча сьогодні я їду пізніше, набагато пізніше, тому що воду дають пізно. Їдемо. <laughs> Що далі? А бабушка ось вже йде в рубашці. Кажу, не треба, я сама. Ні, все одно йде. Вон пішла, бачите. Так що їдемо. І, і ще спіть, не виходь рано. Давай. І так кожне ж утро заходиш і питаєш, мам, як діло? Каже, та сьогодні нічого, тиск дуже, оця погода така, що в неї дуже мучає тиск, прямо страшенно. Ой, ви знаєте, я оце дивлюся, як он якось ніколи не за- не задумувалася, а зараз от мама поруч, ти думаєш, боже, боже. Отак же ж і я буду, тому що я порівнюю, п'ятдесят років було мамі, шістдесят років. Отак же ж скоро-скоро прийде, і така я буду старенька зовсім і немощна. Якщо не тиск, то інша якась хвороба. І так шкода, що прямо відчувається, що кожен день мама слабіша, слабіша. Ну нічого, я кажу, мам, постав собі приділ. Ні, не приділ, а планку. І треба стремитися. Вона каже, ой, та мені хочеться, щоб вмерти і вам не бути обузою, і щоб же ж подивитися, як же ж закінчиться оця війна і чим вона закінчиться. Кажу, мам, <clears throat> це добре, вона має такий, знаєте, патріотичний, вона не дурна жінка, вона, ну, вона робила серед людей, тому якщо порівнювати людину, яка працювала в ко-, в колгоспі день і ніч, звичайно, вона пахар, пахар фізично працювала. Мама моя фізично працювала тільки вдома, коли ото будівництво було, все тягла. Батько на царство небесне був такий, що... Ну, я дивлюся, це мама мене руга часто каже, Ал, ти така дурна, як і я, точно. А я хочу так, щоб чоловік прийшов з роботи, і щоб у мене вже все було, і наварено, і зроблено, і щоб усе було, і щоб ми, щоб відпочивав мій чоловік, і щоб ми всі відпочивали. Оце така й мама в мене була. Каже, приходить батько з роботи, в мене і наварено, і нашкварено. Ну, так, як вона вміла, господі, це таке діло. Часи міняються і все. І ще й машину йому і терла, і ремонтувала, і салони обшивала. Боже, Боже. І дивлюся, я знаю цю всю, як кажуть, історію. Я знаю цю історію, і все одно, все одно така сама. Уже, як кажуть, горбатого могила виправе. Хоча вона теж не виправе, на той світ піде ж горбатий. <clears throat> І дивіться, кожен ранок ми з вами їдемо, і кожен ранок є про що побалакати. Хтось написав, ну що-то у вас там тріщить, прямо невозможно, неприятно. Люди добрі, тріщить оця стойка пластика, вона просто так трошки вібрірує, а м-, мікрофон в цьому телефоні дуже чутливий, тому воно відчувається. Ну ви думаєте, що я спеціально їду? У мене якщо в машині де тріщить, я відразу, чи де стукає, я відразу чоловіка або й сама до майстра їду. Що у вас там тріщить? Ну це Тему таке зробив, це китайцям проблему напишіть, що воно таке ніжне, що воно вібрірує.
І от знаєте, кажуть, то ложка е, дьогтю в бочки меду. Оце таки тут. Люди добрі, люди пишуть, люди задоволені. Ну нехай там не по сто тисяч, не по п'ятдесят. десять тисяч людей дивиться, і це гарно, тому що це люди романтики, такі самі, як я. Ці люди помічають не просто сніг, он лежить на обочині, а щось іще помічають в цьому. Так що все буде добре. Їдемо. Так, знову те саме. Сходить сонце. Сьогодні лунок, сідай де хочеш. Які хочеш, знімай. Ну, приходиться бить все одно, тому що е, позамерзало за ніч все. Я сіла на своє місце, вже дві маленьких випустила, то одна і одна така в пакеті, нічого, перша тільки ще розкладалася, то клюнула. І зараз, бачите, диб-диб і все. Поставила грузову в кольце, можливо, сьогодні запутаюсь. Ну, в мене є про запас. Бачите, диб-диб, а, а нема нічого, видно, дрібне. І так є народ. Дивіться, скільки народу ззаді. Видно вам? Отак. Я сьогодні по берегу заходила, ну дуже круто, хоч і піском насипано там далі, ну там так круто, що мама не горюй. Я думаю, хоч би не впасти, хоч би не впасти. Щас посижу, може, ось моє місце, де я з самого початку сиділа. Вон, бачите, перчинки хвостик лежить. Можливо, підійду трошки тоді пізніше, підійду туди, ну, лівіше. Тут, може, більше, бо я там не пробувала. На своє місце сіла, там воно покаже далі. Краса. Так, ну що, без п'ятнадцяти дванадцять, не туди, не сюди, по- до дванадцяти сорока п'яти в налоговий е, перерив. Я думала прямо отак поїхати забрати цю бумажку. Ну, ждать не буду. Ну, нема смислу, люди добрі. Женька сів на мик, на цю, як називається, господі, скажіть мені, будь ласка, на мотиля. Ну, таке. Не стоїть воно шкурки вичинки. Тому все, їдемо додому, стільки піймали. Оце сказали мужики. Я Кольку звала, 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 а телефона ж так і не взяла. Кольку сьогодні зустріла. А він не чує. Кажуть, на е, цьому, як називається, на Ринковського тарань. Вроді би якась, вроді би якась там тарань зайшла, але я туди на цій машині не поїду. Там дороги просто нема. Це вже Саша як приїде ось в середу, то може в четвер поїдемо на Ринковського на Жигулях. Бо там ями такі, що гробить машину за отих двох кілограм риби я не стану. Так що їдемо.
Додому. І ці полтавчані вже що, хлопчик, такі гарні. Два мужчиночки і хлопчик з ними. Коротше говоря, зібралися, позапутувалися папі, кажу, нічого, хай учиться. Зібралися і їдуть, каже, поїдемо ще на Демидовку з'їздимо. Кажу, звісно, поїдьте, чого будете сидіти? Ну, я б на їхньому місці, звісно, під баржу, бо тому що з двох до чотирьох під баржею може брати. Не знаю, завтра, можливо, приїду чи пізніше, хоча з утра ось мужчина підходив, каже, Алла, а ви Алла Ковальчук? Кажу, да. <laughs> Каже, я вас по голосу чую, ви балакаєте, а він в палатці сидить. То він лівіше, я чого-то хочу, я чого-то правей пре мене, треба лівіше попробувати завтра, прийду з утра, сяду. То каже, я чотири кілограма піймав. Ну це достатньо, що туди кудись іще їхати. Ну, він каже, я е, вночі приходив до баржі, ну не в цьому году, в тому, каже, то хороша була, то він продавав. А так, каже, віддаю там сусідка, консерву діла, каже, п'ятдесят на п'ятдесят, то і мені. А сьогодні, каже, може, може, сам зроблю. Ну, він в каструлі, коротше, наливає, насипає рибу, по півбанки, не закручує, ставить в воду, вона починає тушкуватися. Бачите, поради різні з нею. Тушкуватися, вона починає як уварюватися, і він тоді бере одну банку, відкриває, докладає всі ті банки, щоб були повні, закатує повністю, нажим, на, одягає зажими і відправляє в каструлю, повністю заливає банки водою, каже, часов шість. шість часов варить, тому що каже, що чотири кістки навіть в дрібній рибі відчуваються. Ну, я вам скажу, що я робила, звичайно, але це трішки гемор, ну там паштет зробити, якусь тушонку, це не так. А з рибою, то ж там кістки, то е, і мені й смак не такий, як в автоклаві. Але, вибачте, в кого автоклава немає, то можна зробити і можна буде це їсти. Знову труси, саме ця, отак же я не можу їхати і тримати рукою, тому що, щоб було тихенько. Отак. Нічого, посиділа з мужиками, полялякала, все нормально. Все, ха- сьогодні не виходила навіть наверх в туалет, не хотілося, то треба штани знімати. Гарно посиділа, все нормально. Я кажу, та ну його в баню, він на, він на цей шестигранник одіває чистий мотиль на мик, і отака рибка. Кажу, Женька, ну, він каже, я там продавщиці пообіцяв. Я думала, йому років сорок п'ять, а йому тридцять вісім років. Кажу, Жека, прекращай пить, ти такий гарний хлопець, ну прекращай пить. Каже, ой, Т Ц К за мною бігають, <laughs> ой, за мною бігають, все мені розказує все. А це, каже, я в наливайку пообіцяв, що принесу на сковородку пару риб. А вчора, каже, з двох часов, я ж пішла додому, він остався. А що йому вдома робить? З двох часов до чотирьох, каже, поймав два кілограми. Там під баржею. Ну, може, правда. Не знаю.
Можливо, під баржу треба сідати. Не знаю. Як воно не клює, то хоч ти що. Де не бігай, ну там вихватиш, там вихватиш, крупної немає. Просто, ну нічого, сьогоднішню рибу щас ще почищимо. Чи я почищу, чи мама почистить до кучі. З нею нічого не буде. Вона на вулиці стоїть, воно приморожене, підсолене. Ну, це, звісно, то бувало, приїжджаєш за один раз, п'ятнадцять банок робиш, а це, бачиш, не можеш набрати навіть на ті шість-сім баночок за три дні. Ну, нічого страшного, це ж, я ж кажу, що це не скільки риба, не скільки, просто ти ж не будеш її цю жарену, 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 смажену, смажену їсти, їсти. Ні, воно ж набридає. Тому роблю консерву. Буде крупніша, засолимо. Ну, заняття таке, ну, вибачте, ну що робити? І знаєте, я вам скажу, що на воді, що я з'їла? Я з'їла бутерброд один і з'їла пів яблука. Таке яблуко здорове я розрізала. Все, їсти не хочеться зовсім, зовсім. Я ж кажу, якби отак з цим, то і схуд би нічого робити. Тому що за їду не думаєш, думаєш, як тобі подмикнуть, як тобі замикнуть. Ну, то грузовка в мене що. Ну, на грузовку вона взагалі не брала. Понимаєте, вона навіть є. Мілка там чи яка, вона є, вона не хоче брати. На неї тиск такий великий, що вона просто як хвора. І ото ти микаєш, микаєш на мик, вона думає, що воно таке, хам, відкрива рота. А так вона просто не хоче брати. І там в палатки сиділи якісь, ну, молоді, видно, хлопці, бо виходили в туалет, бачила, в тіктокі вели стрім, бо так, тапаємо, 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 ну давайте тапаємо, тапаємо, щось так, отак все время казали. Молоді хлопці, не знаю, чи рибу ловили, ну, ну сиділи весь час там в тіктоці в прямому ефірі. Ну, нормально. Сьогодні я побачила багато ще знайомих своїх, яких, ну, я ж їх всіх по іменам не знаю. Вони то мене знають, тому що я одна, а їх то багато. Я й Кольку забула, я ж то Кольку знала, що це Колька, він Колька. Микола, тепер я запам'ятала. Каже, був теж і на е, Дімуровці, і на Комсомольське, на оцей же ж, як вона називається, хрена голова вже взагалі дурна. То каже, ті три дня нічого. Вчора пробігав, як там, каже, треба, щоб були лошадині ноги. А так з, з звичайними ногами туди йти не годиться. Треба бігати, бігати і бігати. Лошадині ноги. Конячі ноги, отак. О, бачите, є назва <laughs> відео. Мат, треба мати конячі ноги. <laughs> Та ні, це не цікаво. Треба. Саня зателефонував, кажу, ну що там? А він, ти на воді? Кажу, Саш, ну тебе глупий вопрос. Ну, а де б я? Ти думаєш, що я на кухні чи що? Звісно, я на воді. <laughs> Ну, я кажу, ой, сьогодні саме хуже. От сьогодні, хоча тільки прийшла, почала тільки першу, почала опускати, зразу, опа, таранушка як ладошка, відразу. А потім все. Так що я ж кажу. Він каже, що вже все, сьогодні забивають А переїхали вони сьогодні, забива... сьогодні роблять іспитання на останньому шестому участку і каже, грузимося і в середу, мабуть, буду вдома. Кажу, ну і слава Богу. А там скільки вже днів буде він на відпочинку, я ж не знаю. Два, три чи чотири, ну на рибалку буде їздити, бо він каже, на рибалку так хочеться. А там буде знову ж їхати, тому що, тому що треба заробляти гроші на відпочинок. Ми в цьому році хочемо поїхати десь відпочити, тому треба гроші. Угу. Ми так і домовилися, що я, чесно говоря, не люблю його. Ото він ходить тут на роботу, він заробляє цигарки на, на бензин, він нічого не питає, все. І, гар, і хорошо. І ще й стаж іде. А вже на відпочинок треба трішки попрацювати, тому що в мене трішки зараз не виходить так. У мене інша трошки, як кажуть, проблема є. Ну, а хочеться, то поїдемо. Ми так вирішили, він поїхав працювати. Ну, що, мої любіньки, любоньки мої. Рецептів ціла куча, як послухаєш, на воді розповідають мужики, хто на котлети ловить, хто на що. Учора Жека каже, я кажу, ти продав? А він каже, ні. Кажу, а скільки в наливайки сто п'ятдесят? Він каже, та я зайшов, ну, сто п'ятдесят грамів. А я кажу, а скільки ж стоїв наливайки? двадцять п'ять гривень, по-моєму, коштує в наливайки. Ця. Що це за чувак у нас тут? Не наш. Стільки людей нових, що взагалі. Так що випити в наливайки двадцять п'ять гривень. Ну, це не недорого, правда? Бутилку ти не можеш купити за дев'яносто гривень чи за сто. Так а мені кажеться, що краще в складчину скластися, ну, знайти ще подобне. Не зря ж сказали на троїх, да? І купити бутилку і там уже пити пляшку. Много інформації. <laughs> Даже та інформація, яка вона мені нафіг не нужна, а все одно ж цікаво. Бачите, ми з вами полялякали, побалакали, і вже ми вдома. І ми вже приїхали додому. Зараз передягнуся. Дуська зараз така рада буде, що я приїхала. Молодець, спала. Вона, коли ми ще всі ходимо по хаті, вона спить отут біля мене, може лежать, на порозі. Вона, як три часа, вона вже жде, що Саша приїде. От вона його чекає. А ночі вона, все, до, іди, Дуненька, Дуненька, йди. Я ночі в туалет встала, вона біжить, кажу, ні, не бреши, ти в туалет не хочеш. Я кажу, як ти жила в городі, в квартирі, тебе ж не виход, не виводили ночі гулять? Ні, все. А вже встала сьогодні, я сьогодні встала в пів шостого. <laughs> Сьогодні я пізно. То я її випустила, вона погуляла, все хорошо, все молодець. Ну, а я вже вдома. Дякую вам за компанію.
Далі приходьте ще. Поки що на манежі одні і ті ж. Дай Боже, щоб до... Сьогодні в нас, я вам казала, що сьогодні у нас річниця війни початку, і сьогодні дві, дві сирени було такі сильні, такі сильні, а якщо сирена у нас, то це сто процентів, що десь в якомусь місті нашої самої кращої держави України десь прилетіло. Так що тримаємося і дай Боже, хай Бог помагає нашим воїнам, хай Бог допомагає нам усім, щоб у нас нарешті настав мир. Я думаю, що ви всі зі мною згодні, правда? До побачення, до нових зустрічей.